Всім привіт! В цьому уроці ми розглянемо більш детально програму Arduino I D E та дізнаємось, за допомогою якої мови програмування ми будемо створювати нашу програму. По суті, є дві основні програми, з якими ми будемо працювати, це Tinkercad для прототипування та схем і Arduino I D E для більш серйозної роботи. Ми розглянемо програму Arduino I D E, посилання на завантаження буде в описі, а також ви зможете переглянути попереднє відео, в якому є процес встановлення. Це середовище розробки дозволяє писати, компілювати, перевіряти та завантажувати програмний код у плату Arduino. Код програми будемо завантажувати в плату через підключення за допомогою ю ес бі кабелю. Програми, написані в редакторі коду, називаються скетчами. При збереженні програми Arduino I D E створює для кожного скетча папку проєкту, з яким ми зможемо працювати в будь-який момент на нашому П К. Ось вікно програми і скетча. Щоб переглянути детально, ви можете поставити на паузу. У нас є панель роботи з файлами, панель інструментів, а також інформація про підключену плату, відкриті робочі вкладки, скетч, монітор порту. Більшу частину нашої програми займає робочий простір, де ми будемо писати і створювати нашу програму. Для того, щоб зробити збереження нашого проєкту, ми натискаємо Файл та обираємо Save, або за допомогою комбінації гарячих клавіш контрол плюс S робимо збереження змін. Також є другий варіант – це збереження як. В такому випадку ми зможемо обрати місце, куди саме буде збережено наш файл з майбутнім проєктом. Поговоримо про монітор порт, який можна використовувати як діалогове вікно між Arduino та програмістом. Виводячи на нього результати виконання коду, ось компоненти порту монітору, які ви зараз можете переглянути, поставивши на паузу. Зазвичай Arduino I D E автоматично визначає плату і порт, але це потрібно постійно вручну перевіряти в цьому місці. Для ю ес бі підключення до порту привласнюється назва ком ікс ді ікс, це цифровий номер нашого порта. В полі редагування скетча ми пишемо свою програму. У консолі виведення ми можемо переглянути помилки компіляції, а також стан вільної пам'яті нашого Arduino. Після написання коду ми натискаємо «Перевірити скетч», щоб знайти помилки, а далі вибираємо порт і плату та компілюємо наш проєкт і перевіряємо вже, як він працює на нашій платі. Arduino має невелику вільну пам'ять і слабкі обчислювальні потужності, тому розробники зробили фреймворк на C плюс плюс і назвали його Wiring. Ця мова містить набір бібліотек і правил, які трохи відрізняються від C плюс плюс. Він менш вимогливий до ресурсів мікроконтролера і більш стабільний, тому що автоматично визначає помилки. Wiring – це спрощена мова C плюс плюс, яка в свою чергу є спрощеною мовою C, яка використовується у виробничих роботах. Значний плюс Wiring – це велика кількість готових рішень по всьому світі у вільному доступі. Коли розробник починає програмувати Arduino, він спочатку вказує бібліотеки, які будуть використовувати в своєму проєкті.
Якщо були використані тільки стандартні бібліотеки, то їх не оголошують. Назву бібліотеки ми будемо прописувати в кутових дужках, вказавши перед ними include. Далі будемо оголошувати глобальні змінні. А зараз на екрані ви можете побачити, які типи даних можна використовувати. Глобальні ж змінні ми додаємо трьома способами. Перший – це оголосити тип і назву. Другий – оголосити тип, назву і привласнити вхідне значення, тобто ініціалізувати його. А також в третьому варіанті ми вказуємо місце пам'яті, яке не буде змінюватися, тобто оголосити нашу константу. Створюючи код для Arduino на мові Wiring, ми завжди будемо працювати з двома основними функціями – це Setup та Loop. Void Setup є встановленням та працює лише один раз після запуску Arduino. У ньому ми вказуємо, як будуть працювати порти та інші параметри плати. Void Loop працює як цикл і запускається відразу після функції Void Setup. Ця функція буде повторюватися знову і знову до тих пір, поки ми не відключимо живлення від плати. Всередині цієї функції ми будемо програмувати нашу плату Arduino. Більш детально ми розглянемо та попрацюємо з цими командами вже на практиці, а саме в наступному відео, де створимо свій перший скетч. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також за бажанням ви можете стати спонсором канала. Зустрінемось в наступному відео.